Всім привіт! Сьогодні буду робити садові меблі для свого саду. Так як я вирішив їх робити з профілю, я придбав профіль тридцять на двадцять. Зразу порізали мені там по три метри, бо більше мені в машину не влазить. Профіль тридцять на двадцять, товщина стінки один і п'ять. Ну що ж, на цей раз я почав з сварочного столу. Минулого разу я варив мангал, але варив це на полу було дуже незручно, і я з шматків профільної труби сорок на сорок, все, що в мене залишилося, зробив маленький собі сварочний стіл. Починаю різати метал. По розмірам дивана в мене буде два двадцять – це ширина дивана, метр п'ятдесят – це по короткій стороні ширина дивана, глибина сидіння сімдесят сантиметрів і висота сидіння буде тридцять шість сантиметрів без урахування висоти подушки. Всі з'єднання я стараюся різати і варити під сорок п'ять градусів, для того, щоб було менше торців, щоб менше ставити заглушок та заварювати торці труби. Нарізав одну половинку, підготовив до зварювання. Зараз зварю і буду вже дивитися, що у мене виходить. Для перевірки того, що я склав рівний прямокутник, перевірю діагоналі. У мене вийшло дев'яносто три і дев'яносто три. Зараз буду прихвачувати сваркою. Варю я все звичайною дуговою сваркою. Відрізав іншу сторону та приклав її поверх першої сторони. І зараз буду зварювати, щоб вони були однакові. Я відмітив на ніжках, де має бути моя поперечина між двома сторонами, і зараз буду її за допомогою магнітів сюди поставити і зразу прихвачувати сваркою.
Зробив висоту сидіння спочатку сорок сантиметрів, примірявши, здалося, що це досить забагато. Опустив на чотири сантиметри. В ітогі в мене вийшло тридцять шість сантиметрів висота сидіння без урахування подушок. Приваривши всі поперечини, я зрозумів, що висоти спинки мені буде недостатньо. І в кінці я ще наварив десять сантиметрів доверху, щоб в мене вийшла загальна висота дивану сімдесят два сантиметри. Для більшої жорсткості сидіння я вирішив додати посередині таку ще одну ніжку. І виглядати воно буде трохи гармонічніше. Нарешті я добрався до частини, яка буде з'єднувати дві половини диванчику. І для того, щоб зварити її рівно, я приєднав її до основної частини магнітами та струбцинами. Зварюю я все електродами три міліметри на токі сімдесят ампер. Основна частина дивана готова. Тепер буду вирізати перемички на сидіння з металу. Вирішив їх робити з металу тільки із-за того, що його один раз пофарбував і забувся про нього. Якщо робити з дерева, потрібно буде кожні пару років його знову шліфувати та лакувати. Також, якщо ще порахувати по грошам, метал виходить не набагато дорожче, ніж дерево. Відстань між кожною перемичкою я роблю сім сантиметрів. Зваривши перемички на сидіння, я зрозумів, що на спинку їх вже не потрібно варити, йде дуже багато металу, та я трохи вже втомився варити. Із-за того я на спинки вже буду робити не вертикальні, а горизонтальні перемички. Основні зварювальні роботи я закінчив. На це все пішло сорок вісім метрів металу.
І все ж в деяких місцях в мене залишився відкритий профіль, тобто його торець, і тому я буду його заварювати. Торці профільної труби я закриваю за допомогою малесеньких шматочків металу, відрізаних від остатку. Я прикладаю їх сюди і закріплюю магнітом. Та прихвачую на сварку. Декілька хвилин роботи і виходить такий гарний результат. Ще додати трохи шліфування та замастити його шпаклівкою, і буде чудовий угол. Починаючи варити цю всю конструкцію, я думав, що вона буде непід'ємна, але все-таки в одного чоловіка його можна підняти і переставити при необхідності. Наступним етапом я буду зачищати поверхню труби, для того, щоб прошпаклювати місця, які погано виглядають. Перед нанесенням шпаклівки потрібно обезжирити. Зараз обезжирю і буду шпаклювати в тих місцях, де видно шви. Шпаклювати буду звичайною автомобільною шпаклівкою. Замість шпателя в мене буде карточка від Ощадбанку, суперспонсор. Але дуже зручний і одноразовий шпатель. Попрацював і викинув його. Шпаклівку розмішував на глаз, додав трохи затверджувача і все буде добре. Наношу товстим слоєм для того, щоб закрити всі дирки та якісь нерівності. Потім можна буде це спокійно зашліфувати. Тим паче шліфую не вручну, а за допомогою болгарки, так що це буде легко.
Поки шпаклівка висихає, є час на чашечку гарячої кави. Нашпаклював такої краси і зараз буду її шліфувати. Обороти я регулюю за допомогою саморобного регулятора обертів. Зачистив двома видами наждачки. Сотою пройшовся з самого початку і потім додав двісті сорокової для фіналочки. Все підготував для покраски і буду фарбувати краскопультом. Фарбу використовую три в одному – це ґрунт, сама емаль і антикорозійна обробка. Розмішую її з уайспиритом. Така банка фарби один літр мені коштувала сто шістдесят гривень. В цілому літрової банки фарби мені вистачило на весь угловий диванчик. Красив я в два слоя для міцності фарби. Почався другий етап виготовлення дивану – це виготовлення подушок. Для подушок ми взяли поролон розміром метр двадцять на два метра, тисяча п'ятсот гривень. Різали поролон звичайним ножем, чудово ріжеться, рівний різ. Нам трохи не вистачило розміру поролона два метра, а диван у нас два двадцять, із-за того прийшлось доклеювати шматки.
На поролонові подушки був пошитий чохол з спанбонду. Це зроблено для того, щоб при зніманні основних подушок не пошкодити поролон. Основні чохли на подушки вже шилися з водонепроникної тканини. Так як меблі будуть стояти на вулиці, можливе попадання води.
I believe you'll be somebody, someone I could call the one. You gon' be my only, only.
Отак виглядає уголок на місці, де він буде стояти, але без подушок. Ну що ж, самий довгоочікуваний момент для мене – це зараз я буду класти подушки і дивитися на весь результат, який в мене вийшов. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Результатом я повністю задоволений. Красивий та суперм'який диван готовий для відпочинку. Не вистачає тільки столу, а стіл вже майже готовий і буду я його робити із плитки. В наступному відео все побачите, так що підписуйтесь.